Вітаю знову всіх і не можу не згадати про ось таку чудову, красиву рослину, яка чи не найпершою на самих перших ранніх порах весни встелила околиці нашого міста. Називають її чистяк весняний або ж пшінка весняна, жовтець пшінка, маслянка. Дуже цінна для бджільництва, і цвіте вона із середини березня до середини квітня. Ось така чудова яскрава квіточка із виразними листочками. Чистяк весняний, маслянка, може використовуватися також як лікарська рослина. А ось для бджільництва це підтримуючий медонос. Бджоли охоче відвідують цю рослину і збирають нектар. У народній медицині рослину використовують від цинги, геморою, бородавок, корости, від зміїних укусів. У гомеопатії використовують свіжі листочки. Відвар трави використовують для полоскання ротової порожнини при парадонтозі та лікуванні ясен. Також для обмивання ран, які довго не гояться. Пшінка весняна охоче поїдається худобою, але не варто робити це в період її цвітіння. Використовувати рослину чистяк весняний можна до цвітіння або ж після. І використовуємо листочки. Ось так зацікавилась про пшінку весняну, вивчила про неї, дізналася і поділилася фактами з вами. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, комусь знадобиться ця інформація. Тому дуже рада, що ви чуєте, дізнавайтеся, у природі все запрограмовано і все потрібно. Головне, що приваблює така яскрава квітка, але використовують листочки. Це треба знати. Бажаю всім здоров'я та мирного неба.